Крадіжки, розбійні напади, пограбування, вбивства – саме на такі злочини тягне осіб, які перебувають у стані наркотичного сп'яніння. Хоча останнім часом на боротьбу із наркоманією направлено усі сили, особливу тривогу викликає збільшення наркотизації серед неповнолітніх. За ініціативою Незалежної релігійної громади Християнської церкви «Ранкова зірка» та спільно із міським центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді у Хмільнику було проведено акцію «Ми за життя без наркотиків».
Мы против наркотиков в городе, мы против наркотиков в обществе и в нашей стране. К сожалению, сегодня эта проблема, она касается определенной группы людей, но, может быть, она проходит стороной тех людей, которые компетентны в этом. Мы хотели бы, чтобы в этом были задействованы все, кто сегодня не безразличен к судьбам молодых людей нашего города и нашей страны.
Цей захід було приурочено до Міжнародного дня боротьби із наркоманією. На міському стадіоні було проведено товариську футбольну гру між командами із Вінниці, Козятина та Хмільника. Кожен із гравців у минулому – наркозалежний, а сьогодні їх життя змінилося. Прийшло розуміння, що жити краще без наркоейфорії.
Эта проблема была в моей жизни почти 27 лет, и я пробовал всячески освободиться, но все было безрезультатно. И поэтому, встретившись с людьми, которые помогли мне попасть на такой центр реабилитации, я тоже получил свободу и сегодня помогаю таким же людям освободиться и изменить свою судьбу, приобрести новую жизнь, новую судьбу и быть сегодня успешным, иметь будущее, быть сегодня тем человеком, который сегодня может являть славу Божью на этой земле и в этом городе.
Члени релігійної громади «Ранкова зірка» виступають як новий оптимізований реабілітаційний центр. Проблема наркоманії – це не тільки фізична залежність, але й слабкість духу, стверджують вони. Тому перш за все потрібно обрати для себе справжні життєві цінності та не піддаватися спокусі.
Бог освободил от всяких зависимостей, которые были у меня в жизни. Люди меня очень много освобождали раз, но я постоянно был не свободен. Я постоянно переходил из одного рабства в другое. Просто. Но когда меня, как говорится, Бог освободил, я истинно стал свободным человеком. Сейчас я помогаю таким же самым людям, как я, и желаю в разуме каждого человека разрушить то навеянное, что навеянное злым духом, что наркотик — это хорошо, наркотик — это плохо. Я сам пробовал его и видел, как он разрушал мою жизнь. Сейчас Бог восстанавливает мою жизнь.